Отже, цей день настав. 20 соток города згорано з осені, дисками розроблено з весни. Вчора розробив. Якби ще вчора посіяв, взагалі була б красота. Ночі дощ впарив, то взагалі було б все в шоколаді. Значить, дивіться, сіємо моркву такою сівалкою. Морква називається ось така морква. Читайте, як вона називається. Перед вами буду вскривати і покажу, як воно буде відбуватися зараз. Пальці в сторону. Так, як воно відбуватися буде. Значить, беремо спеціальні пласкогубці з жовтими ручками, бо баночка жовта трошки. Вскриваємо. Ага. А може, я помилявся? Ха. Капець, ще такого не було. Ще такого не було, щоб так морква була хорошо запакована. Оце то случай, да? О. Коротше, хватить цієї дірочки. Міряємо однаково. Однаково. Сюди ковпачок. Сипемо в дюрочку над палкою. І так пару раз. На 20 соток города це приблизно 200 грам моркви йде. 200 грам. Всипемо зараз, я всиплю, ви не всипете. По два ковпачки. В процесі діла воно досадиться. Так, провірити, чи сіє, значить, дивіться. Виймаю, крутю. І дивимося, чи сіє. Звичайно, воно сіє. Так. Сіє, не сіє. Сюди вон. Тут, дивіться, видно, да, де насіннячко падає. Тобто все йде як має бути. Все йде як має бути. Значить що? Зараз почнемо сіяти. Ще подивимося тут. Тут, щоб подивитися, треба. Тут і так видно, бо на землі воно насипалось. Так, значить що, працюємо, приступаємо, зараз наладжуємо тільки глибину, яка там потрібна буде глибина, подивимося, бо це ж по санах, і все буде пучком.
Значить, глибини маловато. Треба його трошечки опустити. Опустити. І тут так само. Тут опустилось. А якщо ще буде мало, то ми ще можемо підняти колеса. І, мабуть, що їх треба підняти зараз. Хоп. Що ми бачимо? Глибина посіву є. Морква попала в кадр. Тобто все йде пучком. Все йде пучком. Перевіряємо ще разок. Глибина. Зараз буде видно, може, треба буде нижче, то зробимо нижче.
От вже дивіться, трошки покрутив настройок, настроїлось, все нормально працює. Пройшов я пару раз, пройшов як бик дорогу, як то кажуть, бачите. Все вийшло ось один рядок, ось другий, третій, четвертий і п'ятий зараз буде далі. Значить, колесо в колесо це воно працюється, бачите, їхав тільки що звідти, тепер опять йду по одному колесі. І таким чином виходить, що між цим і цим проміжком, да, два рядки. Як я вже казав, по-різному пробували сіяти, і два, і три, і чотири рядки. Але для обробітку і копки саме найкраще поки два рядки виявилося. От. Можна вдосконалювати цю тему, як хто хоче, безліч варіантів. От, але каток, бачите, трошки почав забиватися. Каток би я б трошки змінив. Може б два колеса, просто щоб прокатувало зразу за цим зробити, за рядками. Або просто ширшу трубу, бо він, до речі, трошки вузький. От. І земелька тут, як ви бачите, чи не бачите, дивіться, вчора ще і дощик ляпнув, то тут трошки воно таке налипає. Чорнозьомчик у нас тут такий цікавий. Дивіться, яка штука. Талап. А воно, бачите, не розбилося. Талап. Бачите, є у нас хороші піщані городи, а є і чорноземчик такий. От, а тут морква повинна вирости дуже хороша. Бо я колись садив моркву тут після капусти, виростала бляха по коліна. І це не знизу по коліна, це зверху по коліна. Так що поки світло, ще один кадр це я вам покажу і до побачення. Зараз скоро вже я тут чекану. Усі відбувається 1000 обертів. Перша повишена, повний привід обов'язково.
І ось так воно працює. А чому повний привід? Тому що тут земля така мокровата і пухка, порозроблена. І щоб трактором не водило в сторону в сторону, то на повному приводі воно завжди впевнено себе чувствує. Залипає. Капець. А каток то це взагалі сплошна балабуха. Дивіться. Земелька влаги має. Двигун працює настільки чітко, що просто можна моркву поставити за штуку баксів на сівалку. І вона не з'їде, бо нема вібрацій взагалі. Тільки що досипав, бо трошки кінчилось.